Друзі, всім привіт! І в цьому відеоролику я хотів би з вами поділитися дуже крутою стратегією торгівлі. Це саме по IMBALANCE з концепту Smart Money Price Action, яку ми використовуємо в команді досить активно і отримали за минулий місяць в команді саме сто дев'яносто відсотків прибутку, чистого прибутку при фіксі і при е, саме концепті Smart Money, по яким ми торгуємо. Тому в цьому відеоролику я хочу для вас розібрати саме IMBALANCE, що це таке, як ми по ньому відпрацюємо угоди, чому він саме схожий з нуль п'ятим рівнем по Фібо, це мій минулий відеоролик, і е, чому воно дійсно себе класно відпрацьовує. Тому давайте перейдемо все ж до графіку, і я вам це покажу на прикладі. Погнали!
Так, ну що, друзі, тепер переходимо саме до графіку і дивимося, що у нас взагалі є. Наприклад, у нас навіть перша пара, яка в нас попалася, це American Express, да, це саме розділ акцій. І ми можемо глянути, до прикладу, як позначає себе IMBALANCE. Давайте зараз зробимо ось такий, відразу вам зараз намалюю саме, як він позначається, щоб ви для себе розуміли. IMBALANCE, це коли у нас є ось тут, да, саме у нас в, закривається наша свічка в цьому місці, і тут закривається в цьому місці. Тобто, просто легкими словами ми позначаємо для себе рівень, і ось це є саме зона IMBALANCE, саме зона розподілу, як би то, як би то можливо сказати, саме ліквідності. Тому саме від цієї зони зачастую береться саме реакція, да, від якої можливо взяти якийсь певний рух, тобто ціна, прийшовши сюди, має дати певну реакцію саме на пониження, до прикладу, до нуль п'ятого рівня, знову ж таки, і дати якусь реакцію на повищення вже там до рівнів вище, які у нас знаходяться. Тобто це на практиці досить легше, якщо, да, це все розуміти більш детальніше, і можливо це відпрацьовувати. Тому давайте спробуємо, навіть зайдемо, зайдемо, до прикладу, на а, п'ять хвилин, я думаю, цього буде достатньо. Давайте ми зайдемо саме на сто доларів, на сто доларів, а не на три тисячі. І зайдемо на пониження. Зайдемо. Ми відпрацювали IMBALANCE на всі сто відсотків, тобто зараз, якщо ми дамо саме реакцію на пониження, тому буде досить добре. По часу ми підібрали п'ять хвилин, е- угода у нас відкрита, будемо чекати, як вона себе відпрацює, і тим часом будемо шукати, можливо, ще якісь саме випадки IMBALANCE, по яким можливо зайти і його теж відпрацювати е, взагалі на графіку. Зазвичай ось таке саме, да, вони саме відпрацьовують себе від, тобто, да, давайте знову ж таки перейду сюди, щоб вам показати, як це саме позначається. IMBALANCE зачасту перекриваються від тридцяти відсотків до ста відсотків, тобто це норма перекриття їх є. Це просто перший приклад, перша угода, в яку ми зайшли, вона ось, вона у нас є. <laughs> Тому, якщо у нас зона ось це, це є сто відсотків, тобто сам, самого IMBALANCE, да? Ми можемо перекрити тридцять відсотків, можемо перекрити п'ятдесят відсотків і піти знову ж таки на пониження. Тобто в будь-який цей момент ми можемо піти на пониження, но перекривши сто відсотків, це є досить для нас гарний признак для того, щоб відпрацювати угоду. Як ми бачимо, чудово себе відпрацьовує. Блін, <laughs> перша наша угода, я не думаю, що вона буде такою чудовою. Тому це є круто. По угоді чотири хвилини, а ми давайте щось розглянемо далі. Перейдемо на валютні пари саме, давайте буду шукати, щоб просто знайти без всяких пауз, без переривів, можливо, знайти також Неопрацьовану зону. До речі, ось також є непогана ситуація у нас, де була сформована, тобто зона імбалансу. Давайте для вас її позначу, щоб більш детальніше було. Е, давайте робимо так, робимо так і позначаємо. Да? Саме імпульс у нас був на пониження. Імпульс на пониження. І коли ось ми формуємо ось подібну ось таку картину, да, ми ось розуміємо, як ми саме визначаємо його. Ми це все в нашій команді навчаємо, ми показуємо, як це все правильно визначати, як правильно заходити в угоди. Тобто ми це все максимально правильно це все пояснюємо. Тобто, що я, що наш аналітик, який теж позиціонує себе більш з професійної точки зору, саме в Smart Money концепті, і, звісно, терміни такі, як IMBALANCE, є досить для нас гарним таким терміном, який круто себе відпрацьовує. То в даному випадку може сформуватися, до прикладу, консолідація. Ми перекрили на сто відсотків, як ми бачимо, сто відсотків ми перекрили саме зони. І в даному випадку, ну, можливо, спробувати на пониження, тобто не завжди, не завжди себе відпрацьовує, ну давайте спробуємо, ну, вже зайдемо на три хвилини на пониження. Чому на три хвилини? Тому що а, ми вже досить певний час тут торгуємося. І може таке бути, що ми можемо дати реакцію на повищення. Ладно, дивимося, що у нас по першій угоді по American Express. Дивимося, ми, в принципі, те щось більш-менш консолідації створили. Тобто головне для нас це саме отримати плюс. І в яку угоду ми, до прикладу, зайшли. Зазвичай ще можна плутати також IMBALANCE з нуль п'ятим рівнем по Fibo. Тобто, як це позначається, да, це зовсім різна механіка, але якщо натягнути сітку Fibonacci, давайте ми, можливо, натягнемо на якомусь іншому саме графіку. Давайте Johnson Johnson, що в нас ще є, де що можливо десь відпрацювати. Ну, дивіться, ось приблизно ось така угода. У нас є сильний імпульс на пониження. Ми бачимо сильний імпульс на пониження. І далі, натягнувши сітку Fibonacci, ми відкриваємо в індикаторах на Pocket Option, натягуємо на наш хай, натягуємо на наш лой, і у нас нуль п'ятий рівень виходить ось. Ось нуль шістсот вісімнадцять, нуль п'ятий рівень. І зачасту реакції ми теж дуже гарні даємо від нуль п'ятого рівню або від нуль шістсот вісімнадцятого. Тобто зазвичай, або якщо простими словами, саме ось ми бачимо сильний імпульс на пониження. Давайте я поясню, що було, або давайте, що я хочу побачити, як себе угоди закриті, будемо далі пояснювати. По American Express. Чекаємо на відпрацювання, у нас залишається всього хвилина часу. По A U Ч Х Ф в нас хвилина тридцять залишається, тобто по часу у нас зовсім а, все по-різному. A U Ч Х Ф себе показує максимально чудовим чином. American Express створив консолідацію в моменті, зараз дав рух на повищення, тобто перекривши ліквідність вище і знову ж таки дав нас якась досить сильна волатильність тут. Але це не показник, тобто не завжди угоди можуть закриватися в чудовий плюс, ми це маємо розуміти, тобто не завжди воно все ідеально. Але чекаємо, тридцять секунд у нас є, час є все ж таки, і да, будемо далі розглядати, дивитися, що у нас по угодам, як можливо більш детальніше можливо аналізувати подібні пари і заходити в ось такі угоди.
Тому в даному випадку теж хочу що сказати, нуль п'ятий рівень, нуль шістсот вісімнадцять тут досить гарно себе чудово відпрацював. Ем, хто, до речі, не знає, у мене є минулий відеоролик, який теж по цій стратегії торгівлі і досить круто себе відпрацьовує. Тому дивимося, що в нас. По American Express ми зафіксуємо мінус, ми фіксуємо мінус, тому що досить висока волатильність, подивіться, як у нас просто росте. Тобто тут є доля ймовірності. Да? Не завжди все може відпрацювати, але реакцію якнайменше ми отримали. От реакцію ми отримали, ми її отримали на протязі чотирьох хвилин, е, все було чудово, да? Потім ми просто дали е, імпульси саме на повищення. Тобто загалом, загалом відпрацювання є, но правильно підбрати час експірації теж досить є немаловажливим. Тут ми закриваємо чудовий плюс, і давайте ми спробуємо знайти щось далі і, можливо, проаналізувати на більш якомусь, а, ну, можливо, ще десь. Тому шукаємо з вами, де в нас ще є зони імбалансу, до яких ми, можливо, вже приближаємося, щоб, да, саме зайти в угоду, дати гарну реакцію е- і просто на практиці це відпрацювати. До речі, нуль п'ятий рівень, я б хотів би зараз, наприклад, зайти е- просто, ну от я впевнений в цій угоді, на шість хвилин на пониження я зайду. Е- чому саме так, я вам зараз поясню. <laughs> Е- я більше ніж впевнений в цій угоді, це досвід, це ви просто маєте розуміти, як це все відбувається. Тому е- я по цій угоді зайшов, а поки що давайте ми все ж таки повернемося до нашої теми, заради якої ми тут з вами зібралися, і зараз щось будемо ще роздивлятися. Тому давайте це я закриваю, закриваю, потім вам покажу, чому я саме так зайшов. Але я думаю, що учасники моєї команди вже розуміють, чому я саме так зайшов, і навіть без пояснень. Добре, дивимося далі. Дивимося, що в нас взагалі ще є. Де ж, можливо, нас знайти в реальному часі, можливо. Тому дивимося далі, що в нас ще є, і не можу я ще знайти, але зараз ми знайдемо. Дивіться, до прикладу, по B H D чи на O T S я побачив досить цікаву формацію, яка у нас відбулася. Тобто ми бачимо тут чіткий IMBALANCE, який у нас сформований був. І як ми дали чітко від неї реакцію. Тобто, знову ж таки, давайте от підсумуємо. В нас є певна ось така картина, ось наш IMBALANCE, який сформований. І ми чітко сюди прийшли і чітко дали від неї реакцію. Тобто навіть, да, просто зайшов цю, зайшовши в цю зону, ми зробили певний відкуп, і що є досить непоганим. Знову ж таки, да, це доля ймовірності. Наприклад, можливо зайти або тут в угоду, да, просто тільки війшовши в зону імбалансу, досить часто відбувається саме реакція. Ми можемо зайти десь всередині самого імбалансу, перекривши його на п'ятдесят відсотків. Но можемо зайти і в самому, в самій низькій точці, тобто максимально консервативно підійшовши до цього, і а, з правильним, правильно вибраним часом. Тобто, знову ж таки, якщо ми заходимо а, на початку імбалансу, тобто тільки війшовши в цю зону, ми можемо підібрати більший час експірації. До прикладу, на п'ять хвилин. Да, давайте ми пояснимо, давайте тут я тако вкажу, що п'ять хвилин.
Да? Тут вказали п'ять хвилин. Якщо ми заходимо трішечки нижче, да, заходимо десь тут, можливо, знаєте, е- я б уклав би на хвилини так би чотири, це було більш логічніше. Е- чому саме так? Тому що е- ми можемо ось цю точку входу, ось це все підбирати максимально. Е- якщо ми зайшли саме, саме найвищі точки, ми можемо підібрати більше часу, для того, якщо ціна перекриє п'ятдесят відсотків або перекриє сто відсотків, да, самого IMBALANCE, у нас буде час повернутися і дати реакцію навіть від самого низу. Тобто ми, ми компенсуємо рух, компенсуємо його часом. Я думаю, що ви це зрозуміли, я це дуже сподіваюся, що ви зрозуміли. Тому в даному випадку тут ми вкладаємо, до прикладу, чотири хвилини. Да? Ну, це просто до прикладу, тому що воно все індивідуально, але з моїх таких поглядів, я думаю, що це досить непогано. Якщо ми перекриваємо сто відсотків, а то й трішечки нижче імбалансу, то можливо зайти, наприклад, на хвилини три. Чому саме так? Тому що відразу може відбутися реакція, може відбутися реакція від е, да, перекриття повного імбалансу. Но чому три хвилини? Тому що, прийшовши, до прикладу, сюди, давайте ось тако зроблю, прийшовши, до прикладу, десь сюди, до саме нуль п'ятого рівня, який в нас знаходиться від цього всього імпульсу на пониження. Да, ось дивіться, у нас є імпульс на пониження. нуль п'ятий рівень у нас є ось тут. Давайте ось тако більш чіткіше зробимо. нуль п'ятий рівень у нас є ось тут, і ми можемо дати від нього реакцію. Тобто, уклавши дуже великий час, е- саме знизу, ми можемо, да, забагато підібрати часу, і це може досить негативно вплинути на нашу угоду. До речі, по Ч Х F G P U у нас залишається тридцять секунд, це п'ятихвилинний таймфрейм, якщо що у мене. Давайте ми його переключимо на одну хвилину, і я зараз вам поясню, чому я саме так зайшов в цю угоду і чому я так був впевнений в ній, що просто без розбіру, без нічого зайшов, <laughs> записуючи відеоролик. Давайте, п'ятнадцять секунд залишається, фіксуємо цей плюс, і я хочу для вас провести ось такі, для вашого розуміння, щоб, ну, чому ми саме так зайшли. До речі, давайте глянемо з більших таймфреймів, що взагалі в нас як виглядає сама ситуація. Все, плюс ми закрили. Тепер дивимося. До речі, непогано себе, хочу сказати, виглядає. Тобто ми перекрили досить багато рівнів, багато ліквідності. Добре, тепер дивіться. Це з приводу нашого минулого відеоролика, знову ж таки, да, не тільки IMBALANCE на вищих таймфреймах тут на себе досить гарно вплинув, а й, звісно, нуль п'ятий рівень по Фібо, від якої ми дали реакцію. Тобто, ще раз нагадуємо, що оцей імпульс на пониження, який у нас є, серединка нього, ми даємо реакцію або нуль шістсот вісімнадцять. Все чудово відпрацювало. Я торгую на своїх коштах і я зацікавлений заробити, навіть не дивлячись на те, що запишу відеоролик чи тому подібне. Якщо я бачу круту ситуацію, я в неї заходжу. Все. Тому давайте розглянемо, що далі.
Де можливо спробувати ще е, саме по імбалансу зайти. До речі, тут де досить непогана була ситуація, але ми її пропустили. Щоб зайти і відпрацювати прямо на самому відеоролику, я думаю, що це буде досить цікаво, щоб її відпрацювати. І давайте її зараз знайдемо. Е, дивіться, до речі, по Фейсбуку Інкотест, до прикладу, у нас є теж досить гарний відпрацьований IMBALANCE. Якщо ми досить сюди можемо, можливо глянути, давайте ми зараз його теж проведемо. Тобто я хочу максимально більше знайти для вас подібних факторів, да, щоб ви розуміли, як воно саме себе відображає. Тобто, знову ж таки, давайте наводимо, наводимо, а ну-ка, давайте, щоб більш вірніше було. Ось, позначаємо для себе зону імбалансу. Війшовши в зону імбалансу, да, ми війшли на неї приблизно на тридцять відсотків. тридцять відсотків ми, ми його перекрили, дали реакцію на пониження. Все, нічого важкого немає. Тобто, якщо ми зайшли на тридцять відсотків саме в імбу, ми заходимо, до прикладу, на п'ять хвилин. Да, рахуємо по свічкам, раз, два, три, чотири, і п'ята свічка, вона, ймовірніше всього, що теж закриється в нашу користь, і ми от отримали з вами, в принципі, плюс. Ось так. Е, знову ж таки, такі ситуації можливо дуже багато знайти, просто потрібно розуміти, що правильно підібраний час і правильно підібрана стратегія торгівлі вам може принести досить непоганий результат. Е, тому і таких ситуацій досить багато можливо знайти, якщо просто навіть переглядати ринок.
Тому, друзі, ви побачили, як вона себе відпрацьовує, ви побачили, як круто себе відпрацьовує саме стратегія по імбалансу, чому круто дійсно заходити, використовуючи ось такі стратегії. І це не просто, да, що попало, якісь технічні аналізи, тому, тому, тому подібне. Це дійсно класні стратегії, які можна використовувати в торгівлі і отримувати крутий результат. Чому? Тому що вінрейт сам говорить сам за себе, тобто відпрацювання угод, воно дійсно досить високе. Тому не забувайте, підписуйтеся, лайкайте. Я вам дуже сильно вдячний за будь-яку вашу активність, тому що я на Ютубі тільки починаю взагалі, і я сподіваюся для вас саме показувати крутий контент, круті стратегії, завдяки яким я заробляю і заробляє моя команда, і стараємося це робити досить круто. Тому всім пока і всім удачі!